Війна несе за собою непоправне горе. Це загибель найкращих українських синів та дочок, які хоробро захищають нашу країну від окупаційної та жорстокої Росії. дев'ятого листопада востаннє додому повернувся один з них – герой, що поклав своє життя за Україну, Максим Сергійович Дорожко. Живим коридором, стоячи на колінах з квітами, його зустріли рідні, друзі, побратими та сусіди. Максим був порядним сім'янином та люблячим батьком донечки Злати. Працював у Києві, там же навчався та здобував спеціальність автомеханіка. Базову ж середню освіту він отримав у Миргородській школі номер сім.
Сьогодні ми вклоняємось і прощаємося із славним воїном Максимом, нашим колишнім учнем, нашою гордістю шкільного колективу. Світлий, добрий, сердечний, так можна сказати про цього хлопця. Завжди готовий прийти на допомогу.
У травні дві тисячі двадцять другого року Максима призвали до лав Збройних сил України. Відтоді він виконував бойові завдання на пекельному сході України. Солдат Дорожко, демонструючи гострий розум, був вправним аеророзвідником та коригувальником. Результат його роботи – це врятовані життя побратимів та успішні воєнні операції.
Він проходив службу в складі вісімдесят першої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ дев'яностого батальйона військової частини А нуль шість сорок один. Був на посаді оператора розвідувального відділення. Йому назавжди двадцять чотири. Вічна пам'ять нашому герою.
першого листопада дві тисячі двадцять другого року біля населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області під час артилерійського обстрілу Максим Дорожко отримав поранення, несумісні з життям. Серце мужнього воїна перестало битися у двадцять чотири роки.
Ми розділяємо горе і щиро співчуваємо родині, батькам Ірині Дмитрівні та Сергію Борисовичу, дружині Альоні і донечці Златі. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати найдорожчої для вас людини, а слова підтримки допоможуть перенести родинне горе. Ми схиляємо голови у глибокій скорботі перед світлою пам'яті українського захисника, гідного сина нашого незламного народу.
Вічна пам'ять та слава мужньому воїну, сину, чоловіку та батьку Максиму Сергійовичу Дорожку.